І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рак 47 на ELC EVEN 90, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну що, якщо ми на ЛТшці, а тим паче на такій імбіщенській, <laughs> так скажемо, ну, не те, що імбіщенській, а напевне, що неймовірно результативній саме на карті Прохорівка, то я думаю, що повинен показувати майстер-клас, як треба грати. І показує з перших хвилин. Зайняв імбокущик. Це ще теж треба вміти, до речі. У суперників теж є ж ЛТшка. Є ЛТшка. І ЛТшка в них блеск. Я її не помічав, до речі. Можливо, вона потихеньку-потихеньку зараз просувається, а можливо, ще й стоїть на D1 квадраті, так, там теж в імбокущику і чекає своєї участі <laughs> в цьому бою. Тут ми знаємо, що Прохорівка, якщо, ну, великі сили тут підтягнулися саме на алею, якщо по алеї не буде пересвічувати ЛТшка, немає, так скажемо, класного ЛТ-вода, то це вже майже поразка, правда? Тому що просування тут не буде, якщо буде просування, то будуть вихлопушені. Тут хто перший поїхав, то і здох. Так? На перших хвилинах десь агресувати тут я б не рекомендував. Ну, і ніхто б, напевне, не рекомендував. Опа! Підсвічуємо. А ні, бачите, я думав, що там, а там леопард стоїть. Чудово. Починається вихлопушування. І починають вихлопушувати із центру. Наші в цей момент починають просуватися вперед. А чомусь так дивно, ну на перших хвилинах ще я такого не пам'ятаю, щоб на ялинці по алеї проїхати, ну так далеко, правда? По самій алеї, по цим імбокущищам. Починаються наші розвідання. 1600, ще не пройшло у нас і 3 хвилин бою. У нас лише одна проблема може бути по правому фланзі, по нульовій лінії нікого немає, по гірці. Там Т-103 лише прикриває. Не побачимо. Якщо тут малі сили, то ми зараз вихлопушимо швиденько алею. І вже далі будемо пересвічувати центр. Ну, це такий мій план на бій, якби я грав в цьому бою. І якби моя команда грала в цьому бою. <laughs> І центр вихлопушити вже була б не проблема. Тепер бачимо, що по іншому фланзі, по правому фланзі, не через гірку їдуть, а їдуть під самою залізницею. Намагаються пересвітити там бабаху, артилерію нашу і Т-103.
І поки я розповідаю чудові та цікаві історії, до речі, 2266 вже настріляно. Один ворог прихлопушений нашою командою. Перевага по ХП невелика. Граємо ми трьохрівневий бій проти десяток. Отже, тут розвідданих може бути багато, бо багато ХП у команди. <laughs> Ну, в десяток багато ХП. Тут Є100 намагається висвітити, йому там, напевне, що маякують. Я здивований, немає на алеї нікого. Там лише леопард був, його б швидко вихлопушили. Бачат уже в наглючий режим поїхав вперед. Тигр підсвічений. Почекай. Тигр не підсвічений був, а тигр вихлопушений був. В наглючу їде тепер AMX на поряд проїжджає. От просто поряд проїхав, він не підсвітив. Тільки зараз підсвітив. <laughs> Ось вони де всі стояли. Вони зашкірені, зашкірені стояли. А як тепер відпетляти, щоб... Ну, по ялинці, бачите, вона, ну, хоч і не дуже прудка, але влучити важко, бо вона маленька сама по собі. Такий, я його називаю R2-D2 із «Зоряних війн», так? Який дуже допомагає скрізь. Для суперників він дуже небезпечний, якщо герой відео вміє на ньому грати. Ну, бачите, невірний план обрав на бій. Можливо, треба було почекати, все ж таки, отак просуватися, просуватися вперед, бо ми так бачата втратили. Тепер відступаємо, 6-4 в нашу користь. Там що у нас по іншому плану? Ну, там, в принципі, поки що тримаються. 705-й там, якщо що, буде пересвічувати, прикривати. А тут всі загрились саме на алею. Вся увага, верніше, саме на алею. О, вже і наші ПТХи відступають. Не вдався цей наступ, так скажемо. Ну, почекаємо ще. Терпіння є у наших героїв, які грають на таких танчиках. <laughs> Не склалося, бачите, у суперників по іншому фланзі, вони думали, що там буде все просто, не так просто там. Нормально там бачимо, що прикривають нашу базу. І об'єкт, і там ще тяж зверху по центру, є четвертий ще стоїть. Якщо що, ще G-40 танк буде пострілювати. А тепер знову наш герой робить вилазку розвідувальну. Єсото, ну ніяк не можуть там вихлопушити. Довго він там стоїть. Він заважає, до речі. Він заважає просуванню нашим братішам. Контракара 1 МК2, тільки проїхав. Леопард зараз приєднається. Дивіться, що робить артилерія. Тільки що стрільнула артилерія, теж вимбокущик там попереду. Думала, що там ялинка стоїть. Суперник. Ну, суперників артилерія стрільнула.
Так, є. Ось так треба було діяти. Не треба було бачати летіти вперед. Все, зрозуміли суперники, що вони підсвічені. Ну той, бачимо, Т-30 там за трупиком стоїть. Цей тут за горбиком стоїть. Є сотого вихлопушити. Навіть наш герой міг тільки що є сотого вихлопушити, правда? Бо він дуже вже заважає. І він цілий бій заважає, до речі. За трупиком стоїть. Одна башта тільки видно його. Ще й крутить баштою так, щоб танкувала, так? Ну, його потихеньку-потихеньку вихлопушують. 4400 вже на свічі. І артилерія сюди. Щоб знітити його. Артилерія вже б, мені здається, наша Єсото краще б забрала. Напруженіший бій вийшов, ти бачиш? Не так все склалося, як гадалося. <laughs> Все, нарешті. Ну і попереду, по-моєму, там артилерія залишилась суперників на А1 квадраті. Звідти, по-моєму, летів снайпер. Джісор там повертається. Треба швиденько його, щоб він завжди був в засвіті, щоб його вихлопушили, щоб він не зайняв там позішн. Але, можливо, ще й буде дуель на дуель. І ті, хто були із суперників на правому фланзі, так, на 7, 8 та 0 лінії, вони там так і залишилися. <laughs> Нічого у них там не склалося. А тут трупиків скільки. А ось вона тут була артилерія. І знову ж таки, хто пересвітить? Ну, звичайно, зараз ялинка пересвітить. Вогонь, вогонь. Братіші, вогонь. Чудово. Ха-ха. 6 тисяч на свічу. А це напружений бій. Так, все ж таки на А0 немає артилерії, але вона, напевне, що переїхала десь на інший фланг. Ну і тепер теж треба тут розвідник, щоб підсвітив. Зараз, як що на гірці зашкірились. Напевне, що пару танків на гірці зашкіриться, а пару танків знизу. То треба пересвітити буде їх. Чудово, майстер-клас показав дійсно. Опа, на один танк. До побачення зразу ж. Ну, леопард агресивно, у нього повно ХП. Так, наш контракара поїде зараз. Ну, можна до залізниці проїхати, на всяк випадок там підсвітити. Так. Ми будемо зараз пересвічувати гірку. А можливо, навіть на глючу поїхати, вони не вспіють відреагувати.
Десь ще Ю-10. А ось, ой, обережно. Обережно, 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 обережно. <laughs> Ну, бачите, леопард агресивний. Він агресивний, тому що в нього ХП багато. Ну що, постріляємо. Де? О, чудово. Один ворог знищено. 6200 насвічено. Їдемо, залишається Проджето і десь ще залишається Гюшесваген Тигр. Артилерія, ось вона. Напруженіша битва дійсно вийшла. <laughs> Так, ти знищений, знищений. Але він буде битися до Ну що, дуель на дуель, обережно. Дуель на дуель, упориться він. Бачимо, що не упарюється, бо він, бачимо, що весь бій не упарювався. Він, напевно, тут стояв весь бій в цьому імбокущику на гірці. Упоровся. <laughs> А ну, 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 обережно. Help! Братіші, help. Він теж якийсь злякаканий, до речі. На тобі, артилерія підхлопушила. Він контужений ще стоїть. І якраз перезаряд. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.